Друзі, краяни, гості, вітаю вас! Дякую всім за ваші відгуки. З ваших коментарів видно, що ви розумієте, що мають відбутися глобальні зміни по всій землі, котрі для людей стануть фатальними. Звідси повстає питання, що необхідно зробити людям, щоб вони змогли вберегти себе і землю від повного знищення. Будемо розбиратися. Але спершу поговоримо про графік з попереднього відео, котрий намалював Сергій Капіца. Він наглядно показав, як розвивалося людство на протязі всієї історії нашої цивілізації. Ще 25 років тому вчений передбачив, що людство сягне критичного рівня, точки без звороту. Тоді ніхто не знав і не міг відповісти на це питання, що нас чекає. Окрім тих нелюдей, котрі навмисне вели людство протипоконним шляхом розвитку, знаючи свої наміри, цілі. Треба зазначити, що кожна людина, кожна країна і цивілізація в цілому накопичують досвід, розвиваються, але настає момент в розвитку, котрий стає вирішальним і має перейти на новий виток. Але яким цей буде виток? По спіралі вверх чи вниз залежить від того, що людина, країна чи цивілізація накопичили. Наша цивілізація накопичила дуже багато зла, негативних, деструктивних енергій, програм, тому надалі йтиме спад, як видно на графіку, котрий приведе людство до повного зникнення. Наша цивілізація не є такою древньою, як нам нав'язує історія. Історія – не що інше, як вигадка, фальсифікація. Ми живемо на залишках попередньої цивілізації, де кількість людей сягала понад 100 мільярдів. Ресурсів вистачало для всіх, бо вони мудро розподілялися. Треба зазначити, що нелюди після нападу на нашу землю Сімла вивозили на свої землі безцінні ресурси, котрими була багата наша земля. Проте навіть зараз є достатня кількість ресурсів, але немає розумного розподілу. Проблема людства не в потеплінні клімату, перенаселенні чи недостатній кількості ресурсів на нашій землі, а в тому, що ми пішли технократичним шляхом розвитку, а не духовним. Якщо коротко, то можна сказати так. Ми сягнули критичного рівня, точки без звороту, після котрої піде демографічний спад і повне знищення людства.
Вже зараз старших людей, людей похилого віку більше, ніж молодих і дітей. Колись в селах народжували багато дітей, щоб вижити. Тепер в містах немає потреби в такій кількості дітей. Одній людині легше себе прогодувати, легше вижити. Є ще й багато інших причин, чому так мало народжується дітей. Я підготувала для вашого огляду одну статтю, там про це й поговоримо. Але повернемося до питання, чому технократичний шлях – це загибель для цивілізації. Впровадження штучного інтелекту, слід за ним чіпізація населення, котру будуть подавати під благовидними намірами, зручністю у всіх сферах обслуговування, передавати дані про стан здоров'я в медичні центри, розплачуватися безготівковим способом, управляти своїм розумним будинком і багато чого іншого. Але насправді це не що інше, як тотальний контроль за людиною, де відслідковувати будуть все, навіть думки. Я вже не раз показувала у своїх відео, приклади наводила. І тих, хто матиме щось проти системи, просто-напросто відключатимуть від всіх сфер обслуговування, від банків в першу чергу. Окрім того, такий спосіб існування, бо це не життя, призведе до затухання кристалу душі, втрати світла, тонких структур сутності, а разом з цим до втрати духовного розвитку, тобто до еволюційної смерті. А це куди страшніше, ніж просто фізична смерть, котра дає можливість сутності перейти на інший, матеріальний, більш тонкий рівень у просторі. Я не раз про це говорила і пояснювала. Духовний ріст можливий лише при наявності кристалу душі, повної свободи вибору діяльності людиною, без примусу, котрий має бути виражений у творчості, що в свою чергу даватиме красу, радість собі та людям. Духовний ріст можливий тоді, коли людина живе поконно, по совісті, з честю, керуючись у своїх вчинках безумовною любов'ю по відношенню до природи, до людей, до всього, що її оточує. Рухаючись поконно, людина отримує досвід та напрацьовує тонкі енергетичні тіла, що дає змогу її сутності переходити на інші, вищі рівні буття. Також людина може передавати знання та духовні цінності, настанови наступним поколінням, утримуючи безперервну нить з родом, з світом праві, славі, з Богом Вітцем Фадаром нашої світобудови. У цьому і полягає розвиток людини по спіралі вверх, що згодом дасть їй можливість вийти на рівень матеріалізації образу, на рівень Бога, що є абсолютно неможливим в цифровому концтаборі. В оцифрованому світі всі ці умови розвитку для вас будуть перекриті назавжди.
Ще раз повторюся, це еволюційна загибель. Ви більше ніде і ніколи не втілитеся. Тому в першому відео після великої перерви з вами я виставила волю Бога Вітця Фадара нашої світобудови, котрий дає вам всім можливість повернутися до нього всім серцем, душою, вийти на інший виток розвитку і продовжити життя в поконному світі на лабові. Мені вдалося провести величезну роботу по виявленню всіх причин протипоконних дій, в котрих перебуває наша цивілізація, і показати Богу Вітцю Фадару, що то не є ваш осмислений вибір, а що вас було введено в оману. Вам перекрили пам'ять, забрали мову, слово, ввели латиницю, математику, масу лженаук, котрі далекі від істини і часто не дають людству вийти на інший рівень розвитку, нав'язали вигадану, сфальсифіковану історію, наділили різними статусами, національними, релігійними, гендерними, розділили землю на держави, котрі на сьогоднішній день є власністю корпорацій, стислого кола осіб, котрі маніпулюють вашим разумом, діями, втягуючи вас в їх міжособні ігри, війни. У вас свого нічого немає. І те останнє, що у вас ще залишилося, ваша воля, вибір, душа, теж в скорім часі залишаться в минулому. Штучний інтелект захоплює простір впливу на свідомість людей. Оцифрування вже наступає на п'яте. Цифрові міністерства діють. Нелюди втілюють свої плани в ваше життя. А все чому? Тому що ви їх не маєте. У вас немає жодних планів на близьке чи дальнє майбутнє. Ви роз'єднані, ворогуєте поміж собою, втратили любов, нить з Богом, перекривши тим самим собі і наступним поколінням зміст буття, розвиток. Якщо хтось думає, що все якось минеться, вляжеться без вашої участі, то ви помиляєтесь. Бо ви ті, що сьогодні живуть на землі, є тими, хто був тут в попередніх своїх втіленнях, ви були свідками, учасниками і соучасниками усіх подій на землі. Тому зараз несете карму і маєте її виправити. Бо якщо ви цього не зробите зараз, то ваші наступні втілення, а ви прийдете, бо таким є кони Всесвіту, приведуть вас в ту реальність, котру ви залишите після себе, в оцифрований світ. І станеться так, що живі стануть заздрити мертвим. Від вас, сьогоднішніх, залежить вектор руху цивілізації. Чи ви прискорите демографічний спад, а вам у цьому допомагають доброзичливці в лапках, чи оберете рух по спіралі вверх на новий еволюційний виток.
З безцінним досвідом, котрий покаже наступним поколінням, до чого може призвести людство технократичний шлях. Ще раз нагадаю, Тарас Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Тепер слово і вибір за вами.